Друзі, всім привіт! З вами Євген Конішевський. І як ви здогадалися, сьогодні я знову на риболовлі. Сьогодні відправився на своє улюблене Дніпро розвідати для себе нову набережну, на якій ще ні разу не рибалив. І поки збирав своє робоче місце, будь ласка, перше клювання. У нас синець. Синець, скажімо так, ну дуже молодий, але дуже перспективний. Рибка почала клювати, а це значить, що нам розпочинати потрібно вже активно ловити. Зараз зберу докупи своє робоче місце, тому що сьогодні, чесно кажучи, ну, на цій набережній був, але ні разу не рибалив. Він не знав, де сяду, як сяду. Взяв з собою крісло, стіл. На цій локації, конкретно цього місця, це все не потрібно. Тому робоче місце трішки переобладнаю. Скоріш за все, буде от така от стояча рибалка. Ніколи не розумів, чому тут люди рибалять, ну, саме стоячи. Тобто просто ставлять вудки і стоячи ходять. Але ось зараз на такій локації розумію, чому це так. Переобладную робоче місце і починаємо ловити рибу. Поки сюди йшов, ось пройшов так звані самі козирні місця на цій локації. Це зразу ліворуч від мосту. Праворуч, до речі, теж рибалять, але я там е, ну, навіть ніколи не гуляв, тому навіть не розумію, яка там місцевість. То місцеві рибалки сказали, що щось незрозуміле з кльовом, рибка клює не так активно, як хотілося б. І свідченням цьому це, ну, пуста набережна. Тобто кажуть, що ти пізно приїхав, шість годин це вже пізно. Тут зазвичай в такий час вже можна не застати місця. Тобто вже можна буде десь іти рибалити до наступного моста. Хто ти, кракен? Блін, я навіть на бровочку вилізу. Друзі, друге клювання чуть не забрало вудку. Тут бровочка під ногами. Залізу, щоб перетягнути. Риба наче невелика, але чомусь таке клювання, чи то я вже відвик. Да, риба геть невелика, а покльовка прям, ну віддай фідер. Слухайте, у нас друга риба. Друга риба у нас білоглазочка.
Фух, я ж пере це, о, перенервував трохи. Ось така от білоглазка, а клювання було просто віддай фідер. Так, слухайте, на другий закид і другий вид риби на гачку. Е, зазвичай полюбляю такі рибалки, знаєте, коли не знаєш, що клюне. Сподіваюся, що трофейна риба нам сьогодні влетить. Трішки розповім вам, чим годую. Це спортивна лящова прикормочка. Тобто з такою середньою фракцією, темного кольору. Запах солодкий. Додаю сюди е, мікс мікрозернових від Робіна е, пробками. Тобто тут е, льон, просо, пшениця, конопелька, рапс. Все-таки розраховую на трофей, тому, відповідно, ці зернові в прикормочній програмі лишніми не будуть. Також додаю трішки живого опариша. Як я вже казав, на цій локації рибалю вперше. Можливо, вибрав не найкращий час, насправді, щоб її для себе розвідати. Тому що наразі в Києві шалена спека. Кожного дня більше тридцяти градусів плюс. Е, не знаю, як на це відреагує риба, але по конкретно цій локації можу сказати, що за рахунок глибини, за рахунок, е, хоч і не сильного, але е, ну, в міру відчутного дніпровської течії, в міру відчутної, в принципі, сьогодні, незважаючи на спеку, розраховую на гарний кльов. Також чому розраховую на гарний кльов? Тому що, в принципі, всі види риби вже віднерестилися, всі види риби вже після нересту перехворіли і впевнений, що зараз будуть активно від'їдатися. Мабуть, зробив е- ставку на це правильно, тому що, як бачите, зловив вже два види риби. І ось третє клювання. Сподіваюся, що це буде третій вид риби, і вона буде кращого розміру. Слухайте, насправді дуже скучив за фідерними риболовлями. Я дуже сподіваюся, що ми за моїми влогами теж скучили. Так, хто тут у нас? Будь ласка, ще одна білоглазка. Слухайте, ну в принципі, такого розміру білу рибу на фідерочок ловити прям в кайф. Також не знав, які снасті з собою взяти. Зверніть увагу, от зараз, щоб з вами побалакати, ставлю величезну об'ємну насадку з трьох великих опаришів. І ну, ви бачите темп клювання, тобто риба клює насправді дуже швидко. Зараз в режимі реального часу спробую повторити. Ставлю білий опариш, червоний, жовтий. Забиваємо нашу прикормочку зерном. Гарно пресуємо, тому що глибина велика. Течія слабенька, але є.
Вуаля! Навіть не знав, які з собою от комплекти взяти. Тому прийшлося з собою тягнути цілий тубус, де в мене є три вудки. Вирішив розпочати з більш лайтового варіанту, який сьогодні з собою взяв. Це Shimano Aero ікс п'ять, три і дев'ять до дев'яноста грам і катушечка п'ятитисячна Aero ікс ар. Також є з собою два тяжчих комплекти. Дивіться, в режимі реального часу, друзі, покльовка тільки впало на дно, вже був, вже був контакт. На об'ємну насадку велику. Дуже цікаво. Так, контакт був, але, але все. Якась рибка в товщі клюнула на падінні поводка. Зараз будемо розбиратися, в принципі. Я ж кажу, дистанція в мене не велика, тридцять з копійками метрів. Це початочок бровки. Я, чесно кажучи, ближче не примірявся. Рибалити мені там комфортно, я не знаю, це ближня бровка чи, чи дальня, чи середня, але ну, там вона є. Вона в ракушечці, і от на початку цієї ракушечки я став. Я ж кажу, будемо намагатися все-таки в темпі трішки розкормити рибу. Стартовий закорм я не давав. Ось, в принципі, все, що з вами розмовляю, це мій є стартовий закорм. Тобто роблю перезакидання в темпі хвилина, а далі будемо дивитися по реакції. Але поки реакція така, що от якщо не було зразу добирання, то риби може і не бути потім. Тобто насадка може бути зіпсована, навіть така масивна. Побачимо, що буде далі. О! Тільки перезакинув і є контакт. Ой. Опа! Так. Третій вид риби. Це, друзі, була густирочка. Опа! Ось така от дніпровська густірка. Слухайте, ну динаміка шалена. Це цілий день на ногах стояти так ловити не дуже зручно. На платформі було б поцікавіше, звичайно. <laughs> Ще один вид риби. Це вже кіно. Четвертий виходить. Чехонь. Ух! Слухайте, ну риба максимально космічна.
Друзі, ну що, активно половив я перший час і вже сорок хвилин з покльовками, але без риби. Тобто риба клює вже не так динамічно, покльовки жахливі, просто в'ялі. Е, риба не реагує ні на довгий, ні на короткий повідець. Е, з насадки перепробував все, що тільки мав. В арсеналі маю мотиля, е, різнокольорового опариша і маленьких черв'яків. Всі різні комбінації перепробував, нічого не приносить ніякого результату. Ще така думка, що риба або могла просто після того, як штовхнули воду, піднятися трішки в ярус. Спробував довші поводки, ніякого результату це не принесло. М, можливо, можливо, на дні з'явилася якась кількість трофейної риби, і з-за цього мілка риба поводить себе отак от рвано. Тобто покльовки є, але риба, ну, не добирає, тобто їй щось лякає. Ну, коротше, незрозуміло. Зараз будемо пробувати всі варіанти, тому що, чесно кажучи, ну, погодка, ну, ну просто супер. І чому така от незрозумілість зараз з активністю, хоча ранкова активність була просто вражаюча, теж незрозуміло. Зараз переходимо до е, тяжкої артилерії. Буду намагатися в першу чергу додати в кожну кормушку пробками е, черв'яка або мотиля. Теж маю мікси різноманітні, але в принципі, напевно, розпочну з черв'ячка з надією на те, що м, можливо, тут якийсь лящ, можливо, тут якісь крупніші синці, які лякають тут цю всю дрібну рибу, яку я ловив до цього. Тому в кожну кормушечку буду додавати ліквідик. Слухайте, ну з ліквідиком трошки стало цікавіше, але все одно покльовку потрібно чекати довше. Такс. Хтось не хоче підніматися. Опа! Знову білоочка у нас. Динаміка стала така сама, як зранку. І насправді не відбулося нічого такого надприроднього, і я навіть нічого такого не зробив. Просто-напросто вода в Дніпрі стала так само, як було це зранку. Тобто вона відійшла максимально від берега, рівень зараз достатньо низький. І, ну, течії немає взагалі. Тобто, якщо подивитися на оцю, оцю зелень під ногами, вона майже стоїть. Тобто її врухає тільки вітер. І рибка стала, така рибка, як білоочка та синець, стала просто в закид. Ось зараз демонструю, будь ласка, перед вами. Забили, закинули, виставляємо, і все, риба вже на... Ну, тобто я навіть не звів квертип. Знову там друга, третя секунда, і риба вже їсть вашу насадку.
Слухайте, ну, воно то цікаво, воно то класно. Але хочеться крупну дніпровську рибку. Так, хто тут у нас? А, будь ласка, сабелька. Знову чехонь. Обожнюю цю космічну рибу, дивіться, який в неї класний рід. Для чистоти експерименту спробуємо ще раз повторити швидке клювання. З насадкою не граємося, беремо два великих опариші. Нічого не видумуємо. Мотиль в насадці вже не потрібен. Нормально. Достатньо пружньо забиваємо кормушку. І на точку. Так, доки чекаємо, поки тоне, треба накрити живність, бо, чесно кажучи, це палюче сонце. Просто жах якийсь. Це єдине, в принципі, що мене може заставити піти з такої риболовлі, це от саме ця спека. Так, зводимо ковертип. І що ви думаєте, що немає риби? Риба є. Тобто б ловити на платформі в темпі, слухайте, ну тут такий темп можна було таку кількість риби поставити просто. Просто бомба. Ось така от краснопуза густірка клюнула. Друзі, ну що, динаміка в кльові в нас не змінюється. Чесно кажучи, чекали дванадцяту годину тільки для того, щоб е, перебалити в той момент, коли дадуть е, течію, а зазвичай саме цей час на Дніпрі штовхають воду. На жаль, ми дочекалися дванадцятої години, але більше чекати просто-напросто не в змозі, тому що через спеку на бетоні, чесно кажучи, це не то, що вже риболовля не в кайф, а це вже навіть трішки шкідливо для здоров'я, тому ми потихеньку будемо закруглятися. Ну і, в принципі, по м- класиці хотілося трішки е, розповісти про локацію, де і в цілому поділитися висновками стосовно сьогоднішньої риболовлі. Е, стосовно локації, дуже класно, дуже мальовнича локація. Сьогодні безвітряно майже. Е, е, для тих, хто любить отакий от урбаністичний стиль, оцю, оцю міську красу, от прям рекомендую. Е, Воскресенсько-Подольський міст, е, видно весь Поділ, е, круто. Ну, насправді дуже круто. Тобто сидиш, дивишся навіть не на квартип, а на оцю всю красу, яка праворуч трішки. Е, єдиний мінус цієї локації – це, в принципі, е, відсутність парковки. Але, ну, така проблема, ну, на більшості набережних київських так точно. Місцеві рибалки цю всю проблему дуже просто вирішують наявністю велосипеда або електросамоката, на яких приїжджають, рибалять. Дуже мобільні, не клює, поїхали далі. Тобто, ну, дуже прикольно. Ми приїхали, було достатньо багато місцевих рибалок, які перебалили годину, зрозуміли, що води не буде, а на Дніпрі, коли нема води, відповідно, тоді й немає нормальної риби. Води не буде, рівень води достатньо низький, течії немає, вони годинку перебалили і, в принципі, зібралися, поїхали далі по своїм справам.
Ми ж, в принципі, з цією різнорибицею, я вважаю, що розібралися. Вона чудово відзивається. Як я вже казав, рибалю хоч тут перший раз, але е, дно, рельєф прекрасно читається. Став перед бровочкою, все просто, все ловиш, дуже круто. Риба відзивається і на малі, і на масивні насадки, причому... Ой, відірвався повідець. Ах, ні, повідець відірвав, цілий, рибка зійшла. Причому, якщо намагатися укрупнити якось рибу великою насадкою, то, ну, друзі, сьогодні це не вдалося. Риба однакова по розміру клює що на там, три великих опариші, що на е, мотилика з меншим опаришем. Тобто якоїсь такої от е, нюанса, який би приніс крупнішу рибу, такого, на жаль, немає. В принципі, е, я так розумію, що коли тут йде риба, то е, дуже проблемно, напевно, це ще один мінус зайняти е, тут місце. Тому що все-таки більшість місцевих рибалок живуть десь поруч, їм сюди дістатися, ну, дуже, дуже швидко і дуже е, легко. Ми не попали на кльов, як я вже сказав, чекали дуже дванадцяту годину, але на Дніпрі немає води, немає течії, немає риби. І, в принципі, так воно і є. Тобто завдяки тому, що на цій водоймі, ну, на цій ділянці водойми достатньо таки нормальна глибина, тут присутня вся різнорибиця. За сьогодні я зловив цілих п'ять видів риб. І це круто, я вважаю. Тобто приїхати половити різнорибицю – це класно. Але, на жаль, без течії, без е, високого рівня води, трофейного ляща, карася я, на жаль, сьогодні не дочекався. Будемо сподіватися, що наступні влоги пройдуть цікавіше. Якщо у вас є ідея, де б мені зняти свій наступний влог, можливо, порадити якусь набережну, можливо, це буде якийсь міський краєвид, можливо, навпаки, якусь дику ділянку річки, можливо, запросите на свої рибні місця в гості, пишіть обов'язково в коментарях, залюбки порибалимо, залюбки знімемо для вас відео. Сподіваюсь, ви підтримали лайком україномовний YouTube. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!